Вельми шановне панство, я вас вітаю. Ось вечоріє. Я приїхав згрібати сіно. І ще, друзі, заскоро. Треба ще чуть-чуть почекати, воно вже таке. Трошки воно ще хрустить. Трошки воно ще хрустить. Можливо, буде сипатися, можливо, не буде. Але я ще трошки почекаю, трошечки, ще з півгодинки. І будемо працювати. Будемо працювати при фарах, при світлі, тому що зранку добре згребти, але зранку буде волога. Зранку треба згрібати також десь біля дев'яти десяти нуль нуль. Тоді тюкувати на вечір теж буде січка, теж воно буде його терти. Треба на слідуючий день зранку теж в таку пору тюкувати. А я хочу так махнути, аби зараз його згребти і зранку затюкувати. Аби не їздити по двісті п'ятдесят раз, два дня, три дня. Воно висохло, воно висохло, воно хрустить. Коротше, класно. Сіно супер взагалі. В попередньому ролику е, вийшли такі недорозуміння. Хтось там каже, переставляє задом колеса, е, бо там у Льоні на каналі він їздить задом. У нього п'ять коліс, люди. І воно йому, коли він їде передом, воно йому накручує. Задом він його тручає і наперед сонечка, зараз я вам покажу. І воно гребе його, тручає, воно так йому краще. У мене не накручує нічого. У мене поки що нічого не накручує, то п'яте колесо, воно робить погоду. У мене чотири колеса, у мене йде воно шикарно. Просто, просто не получається валок на колесо. Розумієте? І два валки нормально, третій валок воно капарить. От. Якщо згрібати, два валки гребе суперово. Ну, я знайшов вихід, я пішов на поперек. Кажуть, солярки там по баку буде дуже замітно. Народ, якісна робота не обсуждається на рахунок там солярки. Як я спалив триста грам, пів літри соляри більше, ну, на це пів гектара, ну, на десяти гектарах я би п'ять літрів солярки спалив більше, але я би зробив якісно. То яка може бути тут історія? п'ять літрів солярки – це двісті п'ятдесят гривень. Якщо брати по п'ятдесят гривень. Ну, по п'ятдесят немає, взагалі там десь по тридцять дев'ять, по тридцять вісім є.
Е, ну, беремо по максимуму двісті п'ятдесят гривень. <laughs> За таку роботу. Ну, а тут взагалі пів літри. Тут взагалі двадцять п'ять гривень я лишніх заплатив. Ну, народ, ви трошки думайте, що ви пишете, і думайте логічно. А багато робить. Ну так, ну раз в холосту проїхав. Можна було, можна було звідти їхати сюди, тут розвертатися, їхати, перевертати туди. А мені в кайф було їхати задом. Я собі раз виїхав, проїхав тут і назад спустився. І знов проїхав тут двадцять п'ять метрів і назад спустився. Ну, шикарно, чо, чо тут люди? Чо тут люди? Що ви? Якби рахував сир та й масло, та й ходив би голодний. А так, якісно зроблена робота. Сіно просохло ідеально. Якщо б я його був не перевернув, недобре би було. Воно би не просохло. Давайте тепер я себе закінчу показувати, буду показувати вам сіно. Так що, друзі, то і так буде вже капарне якість відео, вже буде зернистість, буде пікселізація трошки. Ну, я вважаю, що ось цей захід сонця вартує того, аби його зняти. Пташечки співають. Сіно чекає, що я його зараз буду згортати у валки. Shifeng в строю. Сьогодні настроїв тюкопрес, доварив кардан, там кусок труби, бо кардан оказався закоротким. І все працює. Все працює. Я думаю, завтра я буду це робити і вам буду показувати. Буду тюкувати не цим, а тесорчиком. Дивіться. Демонструю. Коли ось так стоїть, тоді з колеса передається на колесо, з того передається на то, і з того на то, і з того на то, і он лишається чиста площа ззаді. Ззаді залишається чистенько, і воно крутить тут валок. Це на згрібання. Коли піднімаємо навіску до... Там вже мені радять раму гнути, щось там ще там гнути. Для чого його гнути, коли воно свою функцію виконує? Вам, вам би лиш гнути. Коли підняти навіску, перекинути колесо це сюди, то туди, воно виходить, це йде з тої сторони, а то йде з цієї сторони. Тоді, от якщо ми їдемо сюди, Це колесо перекидає, прускає туди, між колесо, між колесо, і получаються ось такі хвильки. Це на ворушіння. Я розумію, друзі, е- ця штука хоче швидкості. Коли йдеш на швидкості, вона ідеально шурує. Коли йдеш помаленьку, вона десь може перекинути, може не перекинути. На згрібання воно не, нема різниці, швидкість, не швидкість. На ворушіння так, воно хоче трошки більше швидкості. Але якщо я дам швидкість, то з цієї луцарні <laughs> буде січка. Розумієте, я її переб'ю, навіть якщо вона буде і волога. Я її переб'ю, побиваю листя, тоді гріш ціна буде такому сіну. Воно, дивіться, яке зараз гарне. Бачите, дивіться, ну воно трошки, ну сип, сипеться ще. Знаєте, але якщо воно його буде горнути, воно його буде перевертати, о, то не дуже і листки облітають, я вам скажу. Ну, щось трошки облетить. Щось трошки облетить. О, так що граблі шикарні. Е, давайте вернемося. Мені радять на каналі Леоніда Бобошка. Так, я то відео передивився неоднократно, я за його каналом слідкую, я підписаний, він на мій канал підписаний. Ну, наприклад, не знаю, як він, але я переглядаю його відео, його ролики, мені цікаво. Вони взагалі молодці і Льоня, тобі привіт. Ви супер, ви, дай вам Бог здоров'я і всього-всього найкращого. Він обертає ці колеса, звісно, бо коли він буде отак зараз назад їхати, вони будуть забиватися дзюбками, отими загинами в землю. Він їх відкручує, перекручує назад. І коли він їде в ту сторону, коли ви їдете сюди, воно кидає і замотує деколи може сюди. Коли він їде в ту сторону, ну просто горне, і там нема рами, і воно його скидає на бік. Розумієте, в чим фішка? Але в нього ще є одно колесо. У мене нема такого путаниння, як там у нього. На, на цих чотирьох колесах, то п'яте колесо там лишнє. Воно там чи воно там, я навіть, навіть не знаю де. По-моєму, там спереді. О, тоді то воно лишнє. А так, мене влаштовує. Так, коли є дуже багато, там великі вже покоси нагорнуло, воно може кинути, але воно далі кине. Ну, воно не намотує, воно мені не накручує, там, не, не навалює того всього.
Зараз подивитися, не знаю, яка буде нічна зйомка, яка буде нічна робота. Зараз будете бачити, як воно буде. І мені самому цікаво. Якщо буде далі тертися, ну, прийдеться вже мені поїхати додому, лягти спати, а зранку виїхати і це вологе згребти. А тоді, ну, не знаю вже, на вечір ось таке тюкувати, воно недобре. Таке тюкувати недобре, бо воно буде сипатися. От люцерна, вона така вредна, знаєте, вона вредна, мерзенна така мерза, того, що вона хоче так, як вона хоче. Ось тут трава, дивіться. Траву хоч зараз крути, перевертай, тюкуй. Траві все рівно. А люцерка така мерза, що вона має листочки і вона їх може скинути. Але це і дуже цінне білкове сіно. Білок бобове і злакове. Ось там ячмінь, наприклад, люцерна. А там будуть ті трави для сінокосу, там злакові трави, то це взагалі красота. Тут буде гектар люцерни, там п'ятдесят-шістдесят сотих злакового, а там ще якесь лугове, супер, корма бомбезні просто. Дивіться, я тут проїхав, цю траву згорнув. Ну, та що хотіти. Трава є трава, вона шелестить, це листочки ці. А трава, вона, можна і пакувати зараз тюкопресом тільки так. Люцеренька, напевне, не знаю. Ну, дивіться, вона тріщить, вона сухенька, дивіться, вона зелена, подивіться, яке сіно, як золото. О, воно зелене, воно ломиться. Не знаю. Ще чекаємо. Чекаємо, напевне, вже аж коби сонечко вже сіло повністю, почало вже смеркати, тоді, напевне, може, можливо, я якщо його оціню, і воно, якщо підійде, я його буду гребти. Якщо ні, я піднімаю ці таракани ці і поїхав додому. Ну, ви побачите, чи буде, чи не буде. Отак.
Ну що, вроді потихеньку йде. А листочки. Ні, це не облітають, це лишається на тому. Ну, щось і облетить, а щось і залишиться. Ну так воно його легенько он бере, легенько перевертає, отаку от, таку от. О, я, бачите, їду помаленько. Їду на другій пониженій, легенько, не спіша, але робота робиться. Мені подобається. Дивіться, як воно гарно, чистенько підбирає, як крутить валок. Ну супер. Я тут зупинився, треба це підкидати, бо воно колесо не захватить його. Все, а тут зараз підемо по краю і заберемо його. Ну, якось так, поїхали.
Тільки що зупинився, дивлюся, що воно таке зелене, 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 бачите таке? Думаю, чи воно сире, чи воно мокре, ні, а воно сухеньке. Дивіться, воно ломиться. Воно, ну, воно вже таке відійшло, бо вже, я ж кажу, треба було трошки почекати, і воно відходить. А, красота, зелене-зелене сіно, сила. Добре, поїхали далі. Їдемо потихенечку, полегенечку. Зараз туди, потім знов і знов сюди, тоді, тоді наоборот. Ну, коротше, зараз щось придумаємо. Хтось буде говорити, що швидше треба їхати. Ні, не треба швидше. На лю-, на люцерні швидше їхати не треба. А буду я там на толоці косити. Вон там, де я цей косив. Отам подивитися, як ворушиться і як е, перевертається, і як згрібається. Там буде на автопілоті, а тут треба акуратненько, бо то, що сіно дуже цінне. Дуже цінне сіно. Не переросше, зелене, з листочками, трубочка, а не патики. Ну, сіно вогонь просто. Так що його треба максимально акуратно зібрати.
Панство. Все, я згріб. Гарно. Воно відійшло. Воно таке якраз не треться, нормальне. І не, і не мокре без роси, і не сухе таке, як перець.
А всякі такі валки получилися. Он у мене там один, два, три. Шість штук їх тут вийшло. Тут їх вийшло шість штук. Три чи п'ять. Чи п'ять, чи шість. Ну, коротше, скільки вийшло, всі мої. Блін, тут якісь не такі великі получилися. П'ять, п'ять покосів, п'ять валків. Ну що, завтра будемо тюкувати, але це буде окреме відео. А зараз, напевне, будемо ми прощатися з вами до слідуючого відео. А тепер я вже ходив, блін, комарі. Їздив, ходив, їздив. На третій пониженій, бо воно вже під, підмокріло, так, і можна було вже працювати. Е, багато часу не затратив, десь, десь годинку, може півтори. Ну так я на другий, пах-пах-пах-пах. Тепер на третій, пах-пах-пах-пах. Ну і все. Бачите, їздив, качав, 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 качав той валок, а потім е, напротив нього з цієї сторони приїхав, підбив і потім далі. Так? Ну і так до кубки, до кубки, так збив. Миру, добра, злагоди, завжди залишатися людьми, завжди залишатися. Бажаю вам того, чого ви бажаєте мені, і аби всі мрії у вашому житті здійснювалися. До слідуючого відео будемо пресувати.